Ми повертаємося до студії. Це телеканал ТVi і це марафон, присвячений подіям в Україні. Зараз гість студії – це Віктор Матчук, представник громадянської ініціативи «Третя Українська Республіка». Вітаю вас, Вікторе Йосиповичу. Одразу перед початком розмови з вами хочу просто зачитати новину. Папа Римський Франциск закликав до забезпечення миру в Україні. Зараз, секундочку. Як повідомляє сайт Радіо Ватикану, відповідне звернення Франциск зробив до прочан українського суспільства і міжнародної спільноти. Отже, Вікторе Йосиповичу, давайте спробуємо зрозуміти загалом зараз українська влада, яка щойно прийшла, яка ще от тільки-но призначили всіх на посади, як вона має діяти в цій ситуації? Російський президент говорить про те, що він не визнає цієї влади, не вважає її легітимною. Але ми говоримо про переговори, про те, що все ж таки їх потрібно проводити. Як ви вважаєте, наскільки от зараз українська влада готова до цих переговорів і що вона може запропонувати Путіну, аби він все ж таки вважав її владою?
Ну, але хотів би я все-таки розпочати з того, що розпочали ви.
Так.
І не тільки Папа Римський. Хочу звернути увагу, що підтримку Україні висловлюють всі. Ну, це не в переносному, а в буквальному сенсі цього слова. Немає жодної країни, немає жодного політичного діяча, які би висловили підтримку Росії. Навіть такі одіозні країни, які дуже часто виступали, ну, самі не знаючи, за що вони там виступають, не знаючи, де та Абхазія, вони підтримували дії Росії в Абхазії, там як Венесуела, хто там ще якісь такі подібні країни. Сьогодні навіть вони не висловлюються в підтримку Росії. Хочу звернути увагу, що навіть ті країни, які входять зараз до Митного Союзу і в майбутньому мають стати кістяком Євразійського Союзу, найближчі соратники Росії, тобто Білорусія і Казахстан, не зробили жодної заяви на підтримку дій Росії в Україні. Натомість влада Білорусі вже кілька разів чітко і однозначно робила заяви про те, що вона підтримує територіальну цілісність України і вона в жодному випадку ніяким чином не розглядає взагалі можливість проведення будь-яких дій проти України. Тепер стосовно висловлювань Путіна про те, що нинішня українська влада здається йому якоюсь, ну, не такою, ну, нелегітимною, ну, не такою, яка готова слухатись його отак. Тут теж все дуже просто і все дуже однозначно. На цілий світ є дві людини, які не визнають – він і Янукович. Знаєте, я дуже тішусь тому, що в них от так от все, ну от хоч з цього приводу у них теж думки співпали.
Ну, але почекайте, Янукович в Ростові, а Путін не відповідав на дзвінки і не зустрічався з ним.
Але це показово, погодьтеся, правда?
Так, це показово.
Те, що робить сьогоднішня українська влада, відверто вам скажу, мені подобається. Чому?
Та така чітка лінія на стримування і не піддавання на провокації, вона є сьогодні надзвичайно важливою для українського суспільства і для світового суспільства. Тому що сьогодні в Україні відбувається таке, ну, от, знаєте, якби розвіювання міфів. Розвіювання міфів для українського суспільства, тому що ви подивіться, які, от ви в сюжеті новин показували, які проходять масові заходи на підтримку української державності на сході і на півдні України.
Так.
Виходить людей в рази більше, ніж виходили на підтримку Євромайдану в Києві. Тобто Путін продовжує ту роботу, яку не зробив Янукович, який згуртував Захід і центр України. Путін продовжує формування української політичної нації, яку складуть всі громадяни України, незалежно від їх походження, незалежно від мови, якою вони користуються. Він продовжує цю роботу. Україна переживає дуже драматичний момент, але вона його переживає поки що, переживає дуже достойно. Зверніть увагу, сьогодні зібрався український парламент. Уявити собі, щоб він, згадайте, коли він ще збирався раніше в неділю. Коли він ще раніше приймав рішення конституційною більшістю, коли, як сказав один з народних депутатів, сьогодні немає народних депутатів від однієї чи від другої половини залу, сьогодні є народні депутати України. Тобто вони конституційною більшістю приймають всі рішення, які спрямовані на збереження територіальної цілісності, життя, прав і свобод громадян України. Ну, ви знаєте, драматичний момент, ще раз кажу, переживає сьогодні Україна. Але для світу, ну, повинно після цього стати більш зрозуміле, що таке сьогодні Україна і що таке сьогодні Росія. Ми перейдемо через цей момент. Після того, мені здається, що нам стане жити простіше.
Скажіть, а як все ж таки бути з цими сепаратистськими настроями, які існують в деяких регіонах України? Я просто не хочу говорити насправді, що так люди і справді думають. Вони просто підпали під навалу Росії, під її інформаційну війну. Зрештою, я сподіваюся, що буде все ж таки за столом переговорів досягнуто якесь рішення, але далі ми ж маємо щось робити, якось розвивати Україну, щоб не було цих заяв про відділення якоїсь частини.
Ну, очевидно, що ми повинні робити висновки. Очевидно, що ну, не мудрі ми, знаєте, як там кажуть, хто такий мудрий? Це той, хто вчиться на чужих помилках. Хто такий розумний? Це той, що вчиться на своїх помилках. А дурня не вчать ні чужі, ні свої власні помилки. Якщо ми не мудрі, то потрібно стати хоча б розумними, тобто вчитися на власних помилках. Тобто нам потрібно зрозуміти, що не може бути інформаційна політика, культурна політика не може бути другорядною. Не можна махнути рукою на те, що фактично відбувалося протягом всіх цих останніх років незалежності України, інформаційна інтервенція на Україну. Причому інтервенція з боку тільки однієї країни. Вона не могла не дати своїх наслідків. Але я з повагою ставлюся до думки будь-якого мого співвітчизника, будь-якого громадянина України. Я можу з нею не погоджуватися, але я дуже тішуся, що у них є можливість вийти на Майдан і висловити цю думку. Мало того, що у них буде можливість проголосувати за свій вибір і на президентських виборах, і на парламентських виборах. Натомість в тій країні, з боку якої сьогодні намагаються нав'язати захист цим нашим співвітчизникам, російськомовним або росіянам, хоча хто Путіну дав таке право, він каже, він не відмовиться від цього права. Хто йому його дав? Він сам його собі взяв це право. Так от у них буде можливість вплинути на результати виборів, а в тій країні, з боку якої зараз їм надходить допомога, от був сюжет в ваших випусках новин, коли достатньо було просто вийти і не підтримати агресію в Україну, і вже 250 чоловік в автозаках повезли. Тобто оце Україна, оце Росія. Люди добрі, порозумнішайте, люди добрі, приймайте рішення самі, але яке б ваше рішення не було, воно має бути враховано, і у відповідності з цим рішенням ми маємо діяти в подальшому.
А як ви ставитеся от зараз, значить, повідомлення про те, що губернаторами на сході України призначають мільярдерів Таруту, олігархів Таруту і Коломойського у Дніпропетровській області? Наскільки це стратегічний крок для української влади?
Ну, давайте не будемо забігати наперед, указів поки що ще немає про їх призначення, але якби таке відбулось, я не думаю, що це...
Ну, але начебто є погодження із їхнього боку, так.
Окей. Я не думаю, що це мрія їх життя. Тому швидше за все, що в цих випадках, про які ви говорили, ініціатива виходила від влади. І це швидше виглядає як прохання до них виконати свій громадянський обов'язок сьогодні. Не з автоматом в руках, але використовуючи свій власний авторитет на території тих областей, про які ви говорили, свої власні впливи для того, щоб стабілізувати ситуацію в одній області, в другій області, в третій, в четвертій, п'ятій, десятій і так далі. Крім всього іншого, я переконаний, що це позитивно могло би відобразитися на ситуації, ну, якщо хочете, от, в рамках акції боротьби з корупцією. Ну, мені важко уявити, як Коломойський буде брати хабарі від маршрутчиків або від ларьошників.
Ну, я думаю, що це більше стратегічний крок, який, можливо, там на якийсь певний...
Там. Тобто тут невідомо ще, що стратегічніше, тому що Майдан вийшов проти Януковича не як проти фізичної особи, а проти того явища, яке сьогодні Україну просто зв'язало по руках і ногах. І це явище – це корупція. Явище, коли з бюджету гроші висмоктуються на користь якоїсь однієї сім'ї. Я не думаю, що для тих людей, прізвища яких ви назвали, це сьогодні є, ну, там, якимось визначальним, або для сьогодні для них, от, вони не клептомани. Тобто стосовно цих людей можуть бути різні думки, але з приводу того, що це авторитетні люди в своїх регіонах, я сподіваюся, сумнівів немає ні в кого.
Це зрозуміло, але... Ні, але можливо...
А сьогодні авторитет – це надзвичайно велика річ.
Ну, і люди, які, в принципі, готові все ж таки, потужні бізнесмени, які захищатимуть в той самий момент і свій бізнес, окрім територіальної цілісності України, відстоювати це. Дивіться, сьогодні, значить, Рінат Ахметов, оприлюднено його заяву про те, що застосування сили ззовні є неприпустимим. Я процитую: «Майбутнє нашої країни поставлено під загрозу, внутрішня політична напруженість може перерости в затяжний конфлікт і зруйнувати цілісність України. Я переконаний, у кризи може бути тільки одне рішення – мирне. Наша сила в об'єднанні бізнесу, влади і суспільства». Ну, власне, це, можливо, це те, про що ми перед тим говорили з вами. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, на сьогоднішній день, от якщо Крим, ну, наприклад, так, ми бачимо Росію, настрої Росії там і так далі. Якщо, наприклад, Крим від'єднати, ресурс, за рахунок якого живе Крим, вода, електроенергія, це все ж іде з України.
Ви знаєте, я не хочу це навіть обговорювати, тому що в даному випадку мова йде не про ресурс, мова йде про принцип.
Тобто,
Зафіксовані кордони держав. Якщо тільки розпочнеться переділ, то ну, його, от ми розуміємо, де він може розпочатись. Тільки ніхто не може сказати, де і саме головне, чим він може закінчитись, цей переділ кордонів. І серйозність заяв представників Сполучених Штатів Америки, серйозність заяв представників Європейського Союзу, вона свідчить про те, що ризики величезні. До сьогоднішнього дня, ну, вірніше, до вчорашнього, позавчорашнього дня, ніхто не ставив під сумнів от такі засадничі речі. Кордон непорушний. Дискутували все, що завгодно. Йти в Євросоюз, не йти в Євросоюз, але кордон непорушний.
Зараз поставилось під сумнів те, що взагалі під сумнів ставити не можна, якщо ми хочемо спокійного життя. Як тільки кордон почне ревізуватись, в даному випадку навіть не суть важливо, якою кількістю людських життів за це буде заплачено. А важливо те, що ми відходимо від тих постулатів, які до цього часу під сумнів не ставились. Тобто була аксіома: от такі кордони, ми можемо засуджувати дії одне одного чи підтримувати, ми можемо розуміти одне одного, не розуміти, ми можемо воювати ціною на газ, проводити митні війни, там, ну не ми це робили, а по відношенню до нас це робили. Але кордон – це те, що ніколи до цього часу на порядок денний це питання не ставилось. Ну, якщо ми, хіба що, якщо ми не згадаємо Тузлу, яка виглядала так трошки карикатурно в порівнянні з тим, що відбувається сьогодні в Україні. І я переконаний, що не в інтересах ані Європейського Союзу, ані Сполучених Штатів, ані НАТО допустити до такого. Тому що, ще раз кажу, розпалити вогонь не просто, але в тисячу разів його важче загасити після того, як це полум'я розгориться. Тому потрібно зосередитись на тому, щоби не допустити його розгорання. Але ще раз наголошую на тому, що цей драматичний момент, після того, як буде вичерпано, а я дуже сподіваюся, що ми пройдемо через це випробування, зробимо свої висновки, і ці висновки будуть стосуватись не тільки тих громадян, які проживають на півдні і на сході України. Ці висновки будуть стосуватись і визначення всім народом України, не владою, не Верховною Радою, а народом України, того, що сама по собі Україна себе захистити не в змозі. Якщо в змозі захистити, то у всякому випадку забезпечити спокійне собі життя не в змозі. Тому потрібно буде приймати рішення не сьогодні, можливо, не завтра, а тоді, коли буде готове суспільство, але після цих дій воно буде готове набагато швидше, ніж ми собі могли планувати будь-коли, повернутися до питання про членство в НАТО, ставити руба питання перед Євросоюзом про не асоційоване, а дійсне членство в Євросоюзі. Тобто у нас не буде можливості ще 20 років розкачуватись, коливатись, роздумувати. Зараз потрібно буде швидко дорослішати. За 3 місяці Майдану країна подорослішала дуже швидкими темпами.
Ну, після...
І за дні цієї неоголошеної поки що без пролитої крові війни, країна теж дуже швидко дорослішає.
Як гадаєте, Україна зможе от після цього все ж таки диктувати свої умови? От ви кажете, поставити руба питання про те, щоб пришвидшити вступ до ЄС.
Не йде мова про те, щоб диктувати свої умови.
От наскільки...
Це навіть слова такі.
Добре, не диктувати, але все ж таки виступати не тими, хто просить, а тими, хто вимагає.
Ви знаєте, коли я кажу про те, що у нас ми переживаємо період, коли міфи розвіюються, я маю на увазі не тільки те, що міфи розвіюються у нас, у українців, стосовно своєї влади, стосовно відношення до нашого північного сусіда. Міфи розвіюються і у Європи стосовно України, в Сполучених Штатів стосовно України. І не потрібно просити, а потрібно просто розмовляти зрозумілою їм мовою, наводячи аргументи, в тому числі аргументи, ну такі прагматичні аргументи. Ну, наприклад, ви Європа, я Україна, я задаю вам питання. Вам подобається те, що вчора відбувалося в Україні, ну, якщо ми вже живемо в завтрашній Україні? Ви хочете, щоб це повторилось з непрогнозованими наслідками, з непрогнозованим результатом? Дав Бог, цього разу минуло. А що буде наступного разу? Чи усвідомлюєте ви, що північний сусід – це не тільки автоматники, це не тільки БТРи, це ще і атомна зброя? А якщо ви це усвідомлюєте, то тоді давайте ми разом будемо робити так, щоб і вам було добре, і нам було добре. Тому що просто от на емоціях ми європейці, ми європейці, візьміть нас в Європу, така дискусія продуктивною бути не може. Це повинна бути дуже прагматична дискусія, аж до того, що порахуйте, будь ласка, в грошах, що вам дешевше: вести війну з Росією чи от взяти під натівську парасольку Україну також. Що дешевше? Порахуйте, і тоді давайте ми разом з вами приймемо спокійно, зважено приймемо рішення. Просто тут і Росія повинна розуміти зараз, от якби там вони взагалі керувалися якоюсь логікою, що їм не потрібно передавлювати Україну, не можна передавати куті меду, не треба цього робити. Ну, тому що вони зараз прискорили такі процеси, які завтра будуть діяти проти тієї самої Росії.
Пане Вікторе, трохи часу у нас залишається. Останнє запитання. В Україні фактично 25 травня ми обираємо нового президента. 25 лютого почався процес висунення кандидатів у президенти. Оця вся ситуація, вона якимось чином впливає, фактично вона заважає проведенню виборчої кампанії. Чи ні?
Очевидно, що це не сприяє нормальному проведенню виборчої кампанії. Очевидно, що замість того, щоб вести зараз дискусію про шляхи подальшого розвитку України, про перезавантаження країни, про те, як нам потрібно змінити систему влади в Україні, а яка конституція найкраще відповідала би інтересам України, а взагалі де Україні краще бути, в Європі чи ще десь, чи краще позаблоковий стан. То, коротше кажучи, замість того, щоб думати про майбутнє України і, виходячи саме з цих міркувань, оцінювати кандидатів В президенти України, ми сьогодні, на жаль, зосереджені зовсім на іншому. Люди ночами не сплять, вони психічно виснажуються тільки на постійному перегляді тих сюжетів, які йдуть з Криму.
Ну, переглядом, так.
Ну, це, звичайно, люди просто переживають. Нікому не хочеться крові. От я не бачив в Україні людини, якій би хотілося крові. І крові росіян в тому числі. Ніякої, нічиєї крові нам не потрібно. Це виснажує людей і це людей відволікає. Тому я переконаний в тому, що на користь президентської кампанії, якості ведення президентської кампанії, звичайно, це не буде.
Ну, просто можна передбачити, що фактично Росія зараз нам закладає певний дестабілізацію надалі, навіть якщо зараз війська заберуть і буде все вирішено мирним шляхом. Тобто фактично далі у нас в Україні залишається така ситуація досить хитка, оскільки вибори президента, а ми тут займаємося не внутрішньою, ну фактично не політичною своїм вирішенням свого майбутнього, а займаємося тим, щоб вирішити ворога, який з'явився несподівано достатньо, хоча ми думали, що це братський народ.
Ну, ви знаєте, от просто що вже вибори призначені, але, як на мене, навіть при всій сумнівності, мені здається, можна було би спробувати знайти спосіб скоротити термін президентської кампанії. Чим довше в Україні не призначені голови обласних державних адміністрацій, чим довше в Україні тягнеться період, коли в багатьох містах, починаючи від Києва, немає легітимних міських рад, легітимних міських голів. Чим довше Україна буде жити без президента, тим довше за відсутності влади будуть відбуватись безлади. Варто цей період було би пройти якомога швидше, але призначено вже те, що призначено. Тому, якими б вони не були важкими ці вибори, ми прийдемо на них, ми оберемо нову владу. Правда, це буде не кінець або не остаточне обрання нової влади в Україні. Нам потрібно буде ще швидше за все повернутися до питання дострокових виборів Верховної Ради, і про це вже говориться, і не один, і не два рази.
Це буде початок.
Саме головне, щоб після 25 травня всі подальші вибори в Україні проводились в спокійній обстановці. Тому що зараз ми живемо в парламентсько-президентській країні, коли президент – це надзвичайно важливо, але парламент важливіше, ніж президент. І от якщо у нас уже не вдасться провести нормально президентські вибори, хоча б зробити так, щоб парламентські вибори вдалося провести в нормальній спокійній обстановці.
Дякую вам. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Віктор Матчук, представник громадянської ініціативи «Третя Українська Республіка». Марафон на ТVi триває. Ми повернемося.
На все добре.